Олена прокинулась рано, ще до сходу сонця. Вікно було прочинене, і в кімнаті гуляв легкий вітерець. Вона лежала в ліжку, дивлячись у стелю, і думала: ще один день, ще один такий самий ранок. Колись вона прокидалась під запах кави, сміх чоловіка і голос доньки, яка в дитинстві завжди вставала раніше, щоби допомогти мамі зранку. А тепер усе інакше. Чоловік пішов у інший світ два роки тому. А донька, вона живе неподалік, має сім'ю, роботу, двоє дітей і купу справ, про які завжди говорить, коли Олена телефонує. Мамо, вибач, зараз не можу, подзвоню пізніше. Мамо, ми зайняті, все добре, правда, обіймаю. А пізніше не настає. Обійми лише у словах. Олена зробила собі чай і, не замислюючись, поставила дві чашки. Друга для нього. Все життя вони пили чай разом, кожен ранок, навіть коли сварились, навіть коли мовчали. Цей чай був символом присутності. А тепер поруч тільки тиша. Вона сіла на старий диван. На стіні фотографії. Усміхнена Марічка в шкільній формі, чоловік із вусами, який тримає її на плечах. І вона сама, молода, щаслива, із сяючими очима. Куди все поділось? Нещастя, життя. Цей плин, який з роками стирає все, окрім спогадів. Цього дня Олена не витримала. Вона дістала аркуш паперу і написала: Марічко, ти колись питала, чому бабуся завжди плаче, коли ми їдемо. Я тоді сказала, що вона просто дуже тебе любить. Тепер я розумію її краще, ніж будь-коли. Мені не потрібно багато. Я не прошу грошей, подарунків чи візитів щовихідних. Я просто хочу чути твій голос, знати, що я ще важлива, що я існую не тільки в спогадах. Ми всі колись були родиною, живою, справжньою, і я так хочу, щоб це залишилось не лише в альбомах. Якщо колись згадаєш, я все ще тут. Вона довго дивилась на лист, потім обережно склала його, сховала в шухляду і витерла очі. Навіщо отсилати, якщо ніхто не прочитає? А увечері вона знову поставила чайник. Цього разу лише одну чашку, як завжди.